Всім привіт! Я Настя, засновниця та CEO онлайн-Медіа Свідомі. І я тут, бо мені небайдужа доля кримських татар. І я хочу, аби небайдужих до долі кримсько-татарського народу ставало більше. Тому я тут, щоб розповісти свою історію. В Криму я провела більшість своїх літніх канікул. Тож для мене окупація півострову стала особистою травмою, яка мені болить і досі. Проте маленькою я нічого не чула про кримських татар і не була знайома з їх культурою та історією. І я хочу це виправити: Кримські татари. Хто вони? Вперше це питання з'явилось в моїй голові 5 років тому. Тоді я натрапила на дописах Тема Сейта Блайва про депортацію кримських татар. Почала гуглити, і перше, що дізналась про цей народ, це те, як його хотіли знищити. Відтоді моє пізнання та дослідження кримських татар триває. В Свідомих тема кримсько-татарського народу є однією з ключових від самого початку. Щороку я записую історії депортації одного з представників народу. Подкаст «Пізнай Крим» Це змістовніше продовження мого дослідження, яке я хочу розділити разом з вами. В цьому мені допомагатиме моя подруга кримська татарка Наджія Аметова та інші представники кримсько-татарського народу. Асілям алейкум. Мене звати Надія, кримська татарка, а точніше я кримськотатарська журналістка. Я живу в Києві вже 6 років. І я тобі дуже вдячна за те, що ти запропонувала мені прийняти участь в цьому подкасті, бо для мене це також важливо розказати і свою історію, історію свого народу. Але я тут хочу зазначити, що я не компетентна в багатьох питаннях, тобто я не історик, я не досліджувач. Я буду розказувати свою історію. Сподіваюся, я тобі допоможу в деяких моментах розібратися. А я знаю, що в тебе в сім'ї є одна щемка і складна водночас історія. Чи можеш ти нею поділитися з нашими слухачами? Це правда. У сімнадцятому році мого тата затримали за політичним мотивом. Це була така сфабрикована справа. Коли його затримували, разом з ним була активістка національного руху кримських терм'ядіяжка, яка власне під час затримання померла. Я так розумію, що якось її дуже неаккуратно. Якщо акуратно висловлюватись, схватили, і вона в кареті швидкої допомоги, вона померла тоді. І це насправді така дуже гучна справа. Разом з моїм татом були ще три активісти кримських татарина, яких теж посадили в тюрьму за їх позицію, за їх активність. Вони всі приходили і зараз приходять власне, на суди кримських татар, аби підтримати їх. А скільки твій батько пробув незаконно у в'язниці? І як твій батько почувається зараз? Три роки домашній арешт з браслетом на нозі, тобто це можна за межі власного двору виходити. Декілька обшуків в будинку. А взагалі, ти знаєш, коли моїй мамі, мабуть, було найскладніше прийняти те? Бо я це чула в її голосі, коли ми говорили телефоном. Під час обшуку вони... Перевернули на підлозі валявся Коран — це наша священна книга. І, мабуть, з усієї історії її а, найбільше засмутило це, бо в нас не прийнято так ставитись до а, речей, які для нас важливі. Заходять в будинки кримських татар в, ну, зрозуміло, що вони не розвиваються, да? вони ходять по наших будинках своїми чоботами. Це все неаккуратно, розкидуються і так далі. І це не тільки в моїй сім'ї, так і в кожній кримськотарській родині, куди приходять з обшуком. І щодо того, як він себе почуває, в мого тато сильно погіршився стан здоров'я за цей момент. Але я хочу тут сказати про, напевно, що і про інших. Всіх достатньо складний стан здоров'я був і до цього, а сан Чапух. Він взагалі вийшов з в'язниці, і, можливо, я буду права, якщо скажу, що більше він здоровою людиною на вулиці не виходить, бо в нього рак. Я вважаю, що це наслідки у цієї власне цього затримання. І це достатньо така історія. Для мене дуже болюча, бо ніхто з них а насправді не заслуговує на це. Дякую, що поділилась. Я насправді вважаю, що травма. Яку завдали росіяни? Це була депортація, а ретравматизація це власне те, що відбувається в Криму зараз. Також хочу зазначити, що для нас ця історія і в цілому ситуація про обшуки, які відбуваються ледь не щодня на території окупованого Криму, не є новою, оскільки ми від самого початку заснування свідомих пишемо про це. І зараз у нас є постійна рубрика, яка виходить щочетверга, Вона присвячена бранцям Кремля. І, власне, більша частина бранців Кремля це продовжують бути кримські татари. Тому в нас ви можете знайти більше інформації про справи, які все ще тривають. Про людей, які аналогічно як батько на Джиє, як знайомі батька, в яких погіршився стан здоров'я, там також погіршується стан здоров'я в самій в'язниці, і росіяни на це абсолютно ніяк не реагують. Тому це для нас також є можливість розповісти про це більше і, можливо, потім достукатись все ж таки до міжнародних організацій, які будуть сильніше тиснути на Росію для того, аби нагадати їй, що навіть якщо за їхніми законами вони... Ув'язнені вони все одно мають право на захист свого здоров'я і на піклування про них. Ми обов'язково ще повернемось до цієї теми. Вона в нас запланована в наступних епізодах. Але зараз ми починаємо спочатку. Ми будемо говорити сьогодні власне про походження, про те, хто такі кримські татари, про те, чому дефіс у слові кримськотатарський він є дещо політичним. Сьогодні ми говоримо з наджеєю. Наджея буде розповідати про це зі свого виключно досвіду. У мене питання перше, це власне, хто такі кримські татари, і як вони з'явились в Криму, і чому не можна називати вас просто татарами, бо мене прям від цього, коли я бачу десь тих скорочують просто татари. Я думаю, вам важко дописати слово «кримські». Я розумію, що це багато букв, але міняється вся суть. Але люди не розуміють, чому міняється суть. Тому, можливо, ти поясниш спокійніше, ніж я, бо в мене багато агресії. Кримські татари національність. Кримські татари це нація, це народ, який сформувався на території Криму. Кримських татар достатньо багато етногенез. Кримські татари в Крим не прийшли, вони там, власне, сформувались. Кримські татари це народ, в якого була своя держава. Кримські татари це народ, який неодноразово потерпав від репресій Російської імперії, а потім вже Радянського Союзу. Чому не можна просто казати татари? Бо татари це окрема. Національність зовсім з іншою мовою, з традиціями, там ну хіба ж релігія нас об'єднує, але мене це насправді теж дуже підбільшує, коли просто татари. Ну, хіба так важко кримські татари сказати? Отож би в мене таке саме питання. Ти напевно що знаєш, насправді, що в нас всередині нашого ком'юніті, да, серед кримських татар є таке питання про те, чи як ми себе називаємо, а хто ми Кримло, чи Ми кримські татари. І це такі внутрішнє питання. Ми поки що рефлексуємо щось там, знаєш, досліджуємо літературу, яка була написана ще в часі ханства, там або там кодекс Куманікос, і ми поки що самі знаєш, тут ну. Не вирішила ми, як ми себе називаємо. Але я себе називаю кримська татаркою. Я так звикла. Але кремли це в перекладі з кримської татарської, це кримчани. Це, та це походження. Я з Криму. Mm -hmm. От кримчанин мені теж знаєш якось не знаю ну, чого. Ріже. ріже, ріже так. Так. Ну мені просто малозвучніше звучить саме кремли. І коли я пам'ятаю здається, Алі Малівна цьому наголошував, що правильніше все ж таки говорити кремли. Кримсько-татарський ми пишемо разом, але люди деколи пишуть кримсько-татарський через дефіз. Але о, дефіз боже. це в вашій історії суто політична історія, яку ви ж таки принести хто росіяни. Можеш тут пояснити? Насправді дефіс і мене бісить. Я прям не можу. Коли українські змі о боже, так. о а давай так. коли ще деякі кримські татари пишуть через дефіз. Слухай, ну, давай так, Дефіс нас розділяє, да, Все ж таки? Кримські і татари. Тобто, це як підвид татар. Так. Але так, це не так. Але ми кримські татари як одне. Так. Тому давайте писати разом. Ну ох, я не знаю, оці просто кримські татари. Дивися, я не знаю, я... скільки за нами це ще буде, знаєш? Якщо я поясню так, і ти скажеш, що це правильно? Так. Кримські татари, це взагалі окремий етнос. Чому це політична штука з тим дефісом? Тому що це означає, що були татари на якомусь окремому горизонті, а ви десь там зародились, але потім перейшли по суті в ну, нібито цей дефіс так передбачає, що вони перейшли потім в Крим, і тому ви кримські, але насправді ви нічого з тими татарами не маєте спільного окрім релігії і. Того другого слова цього татари, власне, і кримські татари це взагалі окрема історія. Кримські татари це окрема історія. Так, я б зараз трошки тут е, пом'якшила б, знаєш, з приводу того, що там спеціально додали, ну, все ж таки є в деяких джерелах записано кримські татари. Угу. Я не знаю, як ми далі там ну знаєш, можливо, через 10 років ми своїм якби ком'юніті вирішимо, що ми кремле. А можливо, ми подумаємо, скажем так, в історичних документах написано кримські татари, так і залишаємось кримськими татарами. Ну, типу, це моя національність. Я не хочу зараз якось типу знаєш, що заберіть від мене ці татари. Я просто хочу, щоб кримські писали разом все давай, От от на тому, що це просто одне ціле, ми ні звідки нікуди не приходили. Ми в Криму просто сформувалися. Це наша земля, і власне все. І оцей дефіз та він просто ставить, ніби це Крим... там татари, але які там з Криму. Знаєш. Є ще там казанські татари. От, завжди речі, у всьому контексті вони порівнюють. Ні, це кримські татари — це окрема, просто Проті. дуже окрема національність. Так. в нас є давай так: три на які ми поділені на чотири так? виходить, що це південнобережні, це uh -huh. ялибилю, це гірські орта і це степові, uh -huh. це ногаї. Я ще тут уточню, що якраз власне степові, це вони дуже світленькі зазвичай. Просто чим вони відрізняються, тим, що от вусь розрізрозом очей. І для мене це було дивно, бо в мене було теж, ну тобто, це напевно стереотип, що там кримські татари всі темненькі, умовно. Але я бачу, що є деякі кримські татари, які між собою вони трохи схожі, а є ті, які різняться. Але от саме степові, ну вони прям супер відрізняються. Деколи це там прям треба вдивитися, що це кримські татари, ну, От, тому що цей розріз очей навіть не у всіх поміт. Ой, ну не знаю, ти знає? <laughs> uh, Насправді все змінюється, так? Да? <laughs> Постійно не міксуєтесь. іноді так, і взагалі у нас такий етногенез багатий, що кримські татари не чорненькі. От мені теж часто говорять: ну, ти така чорненька, ну прям по тобі так і видно, що ти кримська татарка. І я думаю, стоп. Мені треба пояснити людині, що не всі кримські татари чорненькі, ми дуже різні, і наша історія настільки багата. Це ще одна причина. Ну якби вивчати власну історію кримських татар. А щодо та, ну вони такі світлошкірі шкірі да. більше, то волосся. Ну у нас теж є. До речі, руси волосся. і в. Бахтісараї. Ну, це... З речі ні, ну, Бахчисарай для мене такий це Бахчисарай, я вже звикла там, ну, бо, ж таки асоціюю. Ну, скільки відомих кримських татар є, стількох я і вже асоціюю з е, походження. Я просто знаю, що той же Ахтем, якщо я не помиляюсь, Алім Алієв, вони з цього регіону, там, де Бахчисарай. Так. І от вони схожі, вони буквально такі чорненькі, в них насичене темне волосся, і це помітно, і смоглявіша шкіра. Наприклад, в тебе не така смаглява шкіра, як, наприклад, в них, і це теж цікаво, і це власне це не оце... профілі, які Та, мені профілі насправді теж дуже подобається. І насправді це я хочу дуже, щоб просто мені дуже подобається ця історія. Я коли вперше дізналася про те, як ви відрізняєтесь, тобто як ви так, який ви маєте поділ, я така клас. Бо це ще один доказ того наскільки колоритна нація кримських татар, і як це класно досліджувати, бо ну українців немає такого переходу, да типу так, що прям відрізнялися чи щось таке. Ми всі ну, одного кольору шкіри. Звісно що там є теж якісь мікси, ми там можемо відрізнятись, але такого аж там поділу, в нас більше воно по культурному типу йде типу поділу. А у вас це прям зовнішній і от по походженню ви розрізняєтесь. В мене ще є теж тонке таке питання, насправді тонкий лід. Про релігію. Ви мусульмани. Весело спостерігати за українцями, до яких не одразу доходить, що ви мусульмани, але коли до них доходить, вони можливо це не висловлюють настільки прямо, але я бачу в їх очах оце упередження. Тобто, в нас в цілому, завдяки всьому, що відбувається в світі, і те, що це теж некоректно подається із інших країн, зокрема, до мусульман є це упереджене ставлення. І відповідно, я вважаю, моя гіпотеза така, те, що ви мусульмани, це теж накладає якісь. Необґрунтовані абсолютно стереотипи на сприйняття українцями вас. Ви поєднані? Ти сама сказала це раніше, що спільна релігія, але знову ж таки різні підходи. Можеш от розказати ваші традиції кримських татар? Ну, в такому загальному ключі, щоб ми більше про це дізналися? Насправді в усі наші традиції вкраплена наша. Релігія, і навіть якщо є не, не дуже релігійні сім'ї кримських тер, давай так, я точно не зустрічала невіруючих мусульман, але якщо це не релігійні, то все одно вони дотримуються якихось традицій. А в традиціях вже є елемент релігії. Я можу навести такий приклад: навіть коли ми їмо або п'ємо воду, ми це робимо правою рукою. Бо вважається, якщо ти їш лівою рукою, ти годуєш шайтана. дійсно, ти права, є опереджене ставлення до мусульман, і мені здається, що над цим ми теж маємо попрацювати. Бо якщо б українці б могли судити якось мусульман, то я б хотіла, щоб вони це судили по кримським татарам, які власне з ними живуть на одній території, і ми прекрасно вживаємось один з одним. І мені дуже не подобається ця риторика світу, що іслам це там релігія тероризму і так далі, бо це неправда абсолютно. Для того щоб про це говорити, напевно, що треба. Трохи поцікавитись цією релігією, я ніколи просто не чула, що десь там щось трапилось, і там туди приплітають релігію. Чомусь так стається тільки за славами. Так маніпулюють тільки іслам. Мені мені це не зрозуміло. Мені навіть насправді це не зрозуміло, оскільки кожній релігії, яку представляє певний народ, Є історії доволі спірні, коли ти не розумієш, як ті чи інші люди інтерпретують свою релігію, або, наприклад, як когось е, заносять до святих Тож, ж, наприклад, княгиню Ольгу, яка. Вірю, було ефектно тричі помститись, але знову ж таки, тобто людина буквально вбивала людей, але її її прирівняли до святих. Володимир Великий, насправді, якщо е, там вже досліджувати глибше, він був теж такою спірною особистістю, але він теж святий. Тобто, я тут погоджуюсь, що чомусь саме ці упередження вони йдуть лише на одну релігію, і я би хотіла, щоб завдяки нашому подкасту люди теж це зрозуміли і перестали упереджено ставитись до мусульман, з якими ми проживаємо в одній країні. І в мене власне ще питання: це я намагаюсь вивчати кримськотатарську і коли там. В сторіс там публікуються, то мені пишуть мені, там тако написали: о, це ж турецька мова, ти вивчаєш турецьку. Я така, ні, це кримськотатарська. Мені вона звучить, але і ти мені розповідаєш, і от викладачка розповідає про те, що насправді це різні мови, абсолютно, але все одно, ну тобто, вплив турецької він був, коли було ханство. Так чекай, не абсолютно різні мови, дуже споріднені, дуже схожі. Насправді, це тюркська мова, не турецька, тюркська мова, так само, як азербайджанська ну І так і так далі, і так далі. і і родзинка кримськотарської мови, що тут є і Угузька група, та, і Кипчацька. Я насправді розумію людей із кабардіно балкарії якось, з Казахстану, з Азербайджану, трохи розумію узбецьку мову і турецьку майже, ну, майже все. Насправді це різні мови, бо ми два різних народи. Але дуже схожі, ну це як ми розуміємо трохи польською, а поляки розуміють українською. Так, так, можна так порівняти. Я думаю, так. ми повернемось наступного разу і власне продовжимо промову далі вже з експерткою Мамарі Чабановою, яка власне є за собі моєю викладачкою на курсі з кримсько-татарської мови. моя рефлексія під, під час цього епізоду буде в тому, що історія кримських татар, походження кримських татар, в цілому дізнаватись про кримських татар в першу чергу це треба усвідомлення того, що це все дуже складно і комплексно, і просто тут не буде. І це треба вміти розуміти, треба розуміти як частинку своєї історії, оскільки територія Криму це Україна, корінний народ в ній в ній це кримські татари, і проявити повагу, це знати про кримських татар. І я хочу, щоб саме про це був наш подкаст. І це перше. А друге, щоб подкаст був такий, аби в якихось суперечках люди такі. Я не маю часу тобі пояснювати на послухань. Тому я будую розмову таким чином, аби людям було максимально просто зрозуміти, про що ми тут з тобою говоримо, щоб експерти обрамлювали це все. А ми з тобою рефлексували з особистого досвіду і з нашої дружби та спілкування. Тому дякую, що ти долучилась до цієї ідеї до цього подкасту. Дякую тобі. Для мене це дуже. Же важливий момент. Я пам'ятаю, як ти мені вперше це сказала. Я думаю, ого, я ну. Українські медіа для мене великі. я люблю, ти знаєш, як я люблю свідомих. Я думаю, ого, і подкаст про кримських татар для мене це насправді відповідальність, бо я тобі одразу сказала, що я не експертка, я просто твоя подружка, та я можу тобі розказувати якусь свою власну історію, як я жила там в Криму, так? як я себе почувала як кримська татарка. Можливо, комусь здасться, що перший епізод він такий скомканий, бо так чітко якби нічого не зрозуміло. Але я сподіваюся, що в наступних епізодах ми якось будемо розкривати кожну тему окремо. Тому на сьогодні достатньо, що я не діє кримська тарка. А ти настя і каби, і от ви ми будемо знайомитись одна з одною ще раз, вже з знаєш, і з нашими ідентичностями. І аби не пропускати наші епізоди, підписуйтесь на наші сторінки. А також, якщо хочете, аби цей подкаст мав продовження і на наступний сезон, підтримуйте нас, будь ласка, долучайтесь до нашої спільноти, як на Патреоні, так і на сервісі Лікпей. Будемо організовувати для вас, можливо, навіть щось особливе з надієм і іншими представниками кримсько-татарського народу. Дякую, що послухали цей епізод. В Наступному епізоді поговоримо про кримськотатарську мову. Про її особливості, про складнощі, з якими зараз зустрічаються кримські татари у її вивченні, а також в її поширенні. Почуємо декілька кримсько-татарських прислів, а також е коментарі викладачки кримськотатарської мови Марія Чабанова. па Папа, до нових зустріч. Корошкінді, Савлухня Халанс. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Міст публікації є одноосібною відповідальністю ДВ Академії програми Медіафіт для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського союзу. Європейського союзу.